Мунвок. Абсолютно безкорисна штука, але всі бажають навчитися робити більше, ніж навчитись нормально грати. Тому зараз я розкажу вам, як робити мунвок. Одразу хочу сказати, що немає сенсу приділяти більше часу, ніж пару хвилин зараз на нього. Просто головне з першого разу уловити саму суть, як він робиться, а далі час від часу повторювати по парі хвилин. Отже, запускаємось спочатку в кастомку або туторіал, щоб не руїнити нашим тімейтам гру. Спочатку я покажу, як робити мунвок спиною назад, обличчям вперед. Нам потрібно покрутити перса і зловити таймінг, коли він буде в правильній позиції дивитись спиною назад і обличчям вперед. Що нам потрібно? Ми тримаємо S і натискаємо по черзі A D. A D, A D, A D. Як це виглядає? Ми ловимо таймінг, і коли перс дивиться в правильну сторону, ми починаємо тримати S і натискати A D. Дві основні помилки під час будь-якого мунвоку. Перша помилка – ми не утримуємо перса в правильній позиції, і він розвертається, чим зупиняє наш мунвок. Виглядає це так. І друга помилка – це ми натискаємо A D не в таймінг. Або занадто швидко, або занадто повільно. Коли ви будете робити одну з цих двох помилок, у вас буде мунвок зупинятись. Далі розберемо мунвок спиною вперед, обличчям назад. Принцип аналогічний, але тримаємо W, але натискаємо так само A D по черзі. Крутимось, знаходимо позицію, в якій наш перс буде дивитись в правильну сторону, тримаємо W і по черзі натискаємо A D. Тепер поговоримо про Ayrun мунвок. Принцип той самий, але при цьому ми додаємо до вже вивченого рухи камерою. Якщо ми мунвокаємо спиною назад, то ми під час того, як натискаємо А, повертаємо камеру вліво, і коли натискаємо D, повертаємо камеру вправо. Тримаємо S, натискаємо по черзі A, D, паралельно використовуючи камеру. А поворот вліво, D поворот вправо. Темп поворотів камери може бути як і повільний, так і швидкий, все залежить від вашого бажання. Далі у нас Ayrun мунвок спиною вперед, обличчям назад, і тут принцип майже той самий, але під час натискання A D у нас рухи камери протилежні самій кнопці. Тобто, якщо ми натискаємо А, ми повертаємо камеру вправо, якщо ми натискаємо D, ми повертаємо камеру вліво. І тут так само темп можна підбирати під бажання, або робити це швидко, або повільно.
Тепер поговоримо про мунвоки по діагоналі. Якщо ми хочемо мунвокати по діагоналі вправо вгору, ми натискаємо по черзі W D. Якщо ми хочемо мунвокати по діагоналі вправо вниз, ми натискаємо S D по черзі. Якщо ми мунвокаємо по діагоналі вліво-вниз, ми натискаємо A S, і відповідно, якщо ми мунвокаємо по діагоналі вліво-вверх, ми натискаємо A W. До цих мунвоків по діагоналі також можна додавати рухи камерою. І якщо ми мунвокаємо по діагоналі, пам'ятаємо, що коли ми ловимо таймінг, нам потрібно зловити таймінг, де перс буде дивитись по діагоналі, потрібну нам сторону. І останні два мунвока, які залишаються, це мунвок вліво і вправо, при яких ми тримаємо, якщо мунвокаємо вліво, то А і натискаємо по черзі W S, якщо вправо, то тримаємо D і натискаємо теж W S по черзі. Але показувати цю хуйню я не буду, бо я їбав це вчити робити. Ну і по суті це все, що я міг вам розказати.